Завідувач відділу Сумського еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Григорій Іванович Кужель обходить пернатих підопічних на навчально-тваринницькій фермі. На її території вольєри з птахами, в кожному свої мешканці. Тут і різних порід голуби, лебеді, цесарки, кури, фазани. Загалом, говорить, представлено 20 видів птахів. Пернате поголів'я регулярно поповнюється, додає Григорій. Люди приносять у центр птахів, що потрапили у халепу.
Нам в цьому році принесли диких качок, у яких у цього самця немає крила. Його принесли у самочки, травмована ніжка. В цьому році приносили до нас маленьких більчат, маленьких зайчат. На жаль, не всі вони вижили.
У вольєрі для білченят порається працівниця центру Катерина Кагитіна. По її плечах та спині стрибає звірятко. Його разом із ще двома білченятами жінка вигодовувала власноруч.
Бодя, це Степан і третій просто рижий. Днем була тут, а кормила тут. А як ішла додому, забирала їх у переносочку малесеньку і вдома також годувала через кожні 2 години.
А от із 2022-го приносити в центр стали не лише диких птахів та тварин. З початком повномасштабної війни деякі сім'ї, що виїжджали з країни, залишали своїх підопічних у центрі, згадує чоловік. На фермі додалося близько 100 нових мешканців, а у живому куточку ще понад 50 тварин.
Коли були вони принесені, звичайно, на той момент ставало менше харчів. Корми необхідно було забезпечити їх кормами. І дуже вдячні місцевим мешканцям за те, що відгукнулись, за те, що прийшли, допомагали. І бабулі навіть приносили ось отой качан капусти чи там сумочку сушених сухарів.
Ірина Бондар працює у центрі понад 30 років. Тут, говорить, знає і ім'я, і характер кожного вихованця. У 2022-му підопічним центру довелося пережити не тільки нестачу кормів, а й відключення електроенергії, а ще пристосуватися до звуків повітряної тривоги.
Тварини не можуть ні говорити, ні кричати, ні показати. Ну, забиваються десь в куточок. А ось Глаша, вона вміє тепер уже, скажімо, видавати ось такий звук сирени. Це у нас Глаша вміє.
За період повномасштабної війни кілька десятків тварин прилаштували у нові сім'ї, говорить пані Ірина. Дехто ж, як оця морська свинка, залишився чекати на свого хазяїна.
Військовий прийшов у відпустку і свою сім'ю Відправляв в інше місце, і таким чином вона залишалася безхозною. Він прийшов сюди, у нас були заняття, дітки були якраз на цей момент, він їх зібрав і каже: я вам зараз вручаю, ви мені дайте слово, що ви її збережете. Діти стали говорити, ми обов'язково збережемо, тільки повертайтеся, повертайтеся додому.
Домашніх улюбленців у меншій кількості, але продовжують приносити до центру і цього року, говорить Ірина Бондар. Підопічних приймають. Головне, каже жінка, щоб завжди був поруч той, хто їх любить. Діана Крахматова, Андрій Крамченков та Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.